Зараз ми побачимо типічну канадську почтову скриньку. Там є компартменти, їх декілька типів. Перший — це зворотні листи, кореспонденція, що надійшла до вас помилково, та ви туди кидаєте ключа, який до вас надходить, якщо до вас прийшла невелика посилка. Якщо до вас прийшла невелика посилка і вона не влазить у ваш компартмент, її ставлять в один із компартментів, що ви зараз ближче побачите, тут зліва. Ви достаєте вашу посилку та у верхній компартмент, ось тут зверху червоний, кладете ключ. Але, будь ласка, не перепутайте власні ключі з тими, які ви маєте повернути пошті. Ось бачите, звичайні компартменти та ось великі зліва внизу. Це для посилок. І зворотній компартмент ось тут наверху.